І всім привіт, і в мене нема світла. Ні, я розумію, що, ні, ну, що у всіх нема світла. Всіх є графіки. Но від того, що я знаю, чого в нас нема світла, то я просто в шоці. Я думала, що в других людей нема світла, бо війна. М, Я думала, що в других с- просто е, дають світло в тих, в кого дуже сильна війна, то есть Херсон, е, Суми, Донецьк, е, Луганськ, ну такі. Кажуть, що їм передають світло, щоб в них було світло, бо в них там робиться непонятно що. Е, Я зі своїми кучерями. М, І це не так. Я в шоці. Якщо що, я дивлюсь в зеркало, не думайте, що я ненормальна. Якщо зараз виключиться відео, я буду в повному шоці, бо я звільнила місце стільки для ради того, щоб вам зняти відео. Бо я не можу нормально вже третій день об'яснити, чого нема світла, і хоч би комусь вичитатись. Бо я вже мені це надоїло. Це вже місяць виключають світло. Із-за того, що за кордоном продають його. Мені кажеться, не всі ще знають, і за це розказую. Типа, наші українці приїжджають в кордон, за кордон і продають світло другим людям, в кого нема світла. А є питання, а що за кордоном нема світла? А ні, ну ви мені поясніть, як в- за кордоном нема світла, якщо там повністю завжди є світло, ну вони ж багачі. А от у нас в Україні війна, вибачте, а у нас нема світла. Ні, це понятно, але я думала, що нема світла із-за того, що війна йде, а не із-за того, що продають за кордон. Не той факт, що це наше світло. Да, я жадна ним. Ну, типу, я не хочу своє продавати світло. От зараз я знімаю відео, коли нема світла. Да, поки що світло, воно дуже швидко темніє. От зараз п'ятнадцять сорок вісім. Ну, десь шістнадцять тридцять, шістнадцять сорок вже прям темніє. Темно, треба з фонариками, у мене башка болить. Ще й в мене мігрені від папи. Е, і погода погана. І ще й плюс фонарики, які світять в очі. Я вчора їхала в таксі від співу, ну, від вокалу старого міста, хто знає, той знає. Е, і світла не було до шести годин. Потім з шести до восьми було, з восьми до дванадцяти ночі не було. Скажіть мені, будь ласка, вам так тяжко включити нам світло з восьми до дванадцяти? А може, я хотіла кіно подивитись перед сном? І ні, мої хороші, не на планшеті, на телевізорі. От, на телевізорі. Я не хотіла в темноті дивитись якесь непонятне кіно, бо я його не закачала.
На самому цікавому моменті завжди виключається світло. Скажіть, признайтесь. Бо у мене от на самому цікавому місці в кіно виключається світло. А я то кіно не скачала на планшет. Скажіть, будь ласка, українці, чому нам так не пощастило? Окей, війна. Ну світло, для чого виключати? У мене тема просто про світло сьогодні відео, мені кажеться. Ну не тільки, я ще мала взагалі робити Г три ЗМІ, я хотіла погуляти з кимось. Ну, звісно, чуть-чуть мосор- моросить дощ, ну впереді вихідні. І за цього я хочу гуляти. Уроки не буду робити, признаюсь. Ну просто чесно, в мене нема сил в виключеному світлі робити уроки. І вибачаюсь, якщо я кричу в мікрофон, я не чую, як я говорю. І ще, ну що мені ще вибачатись от хейтерам? А, е, зараз скажу. Якого біса я маю ранком збиратись в школу без світла? У мене є коментарі. От скажіть, будь ласка, вам жадно нам дати світло хоч би на годинку? От, ладно, в дев'ять виключить, я вже в школі, окей. З семи виключаєте світло, да? От коли я просипаюся і збираюсь в школу. Ну, типа, як навмисно, да, типа? Збираються діти в школу, допустимо. А хтось, може, ще не зібрав портфель вечором, може, теж голова боліла, як в мене. Я маю збирати в темноті непонятні якісь книжки, або я не знаю, і фонариком світити на них. І збирати книжки, і в темноті одіватися, да? І щось забувати. Допустим, ключі. Я сьогодні думала, що забула, але слава Богу, ні. Ну я їх то клала, то не клала. З цим світлом, чесно, скоро люди здуріють. От скажіть, що без світла робити? Да, ми до війни теж жили без світла, ну, виключали пе- періодично. Ну не так швидко, не так часто. Хотіла сказати, вибачте. Я пам'ятаю, я в дитинстві десь п'ять-чотири роки. Не то, що кажу, що я зараз доросла прям, я ще до сих пор малявка, но е, в п'ять років десь, припустимо, в шість, чотири максимум.